Всім привіт! Зніму відео, бо кукурудзу сьогодні не будемо збирати, понятно, по погоді, а зніму по Т сто п'ятдесят. Є певна аудиторія людей у мене на каналі, які просто люблять трактор Т сто п'ятдесят. А є такі, які, ну, більше люблять трактор М Т З. А є, які люблять більше комбайн Нива, другі люблять Джон Діра. Тут таке. Але це зніму про Т сто п'ятдесят. Як він працює. Живий, все у нього нормально, на ходу, як ви бачите. Горнули сміттєзвалище і тут робимо порядок. Турбіна свище. Ну, як то кажуть, все грає. Три ведмеді. Як він робить Т сто п'ятдесят? Це є класний трактор. Ну я не знаю, ну не всім він подобається, ну не знаю. Мені, наприклад, я, ну, і Джон Дірами, і всякими, і тими, і чесно вам скажу, як мені Т сто п'ятдесят нравиться, то, ну не знаю, ну люблю я його. Чи то, що він перший у мене, ну перший у мене був трактор Т сімдесят чотири, хто знає, не Д Т, або пишуть Т сімдесят чотири. Ну, перший мій трактор з гусеничних, а потім уже, ну Т сто п'ятдесят знаю не один рік і не десяток років. Я його люблю. От за те, що він такий класний.
Ну, бульдозер це не є його. Е, я коли сказав на відео, е, його поле, плуг, культиватор, оце його. Але як нема в селі бульдозера, то й цей піде. Роботу робить. О, квадратик хороший. Все, усьо додому. Дощ у нас знову починається і починається і таке. Во! Во, маленький. Двигун грає і співає, хто розуміється. Так, кастрюля. Чи як це? По-нашому. У нас по-різному, кажуть, тут, де я живу, і ринка, і горшок, і коротше. Ну, на макарони, пельмені, щось таке. Емаль дуже хороша. Нормальна штука. Ну, так поволі можна додому щось і принести, не з порожніми руками. Ес. Гусянка у нас нова, хто бачив, двадцять п'ятка. Працює непогано. Ес. Це капець, тут цілий сервіз можна зібрати. Нам усе треба. На пельмені нормально піде. Або на це. В общем, отаке, Т сто п'ятдесят в роботі він живий і буде ще живий довго. Стільки дасть нам Бог здоров'я, стільки й він буде їхати. Життя. Камера вроді би розряджається, може сяде, не знаю. Так що всім всього найкращого, здоров'я, мирно, все буде Україна. Дощ іде, а ми скірдуємо. Я, я люблю ходити, щось таке дивитися, щось може там. О, бачите, лічка, оригінал. Скарби зі звалища, я, я люблю дивитися таку передачу. Лійка, масло лити в коробку.
Отаке, деколи хочеться тако походити, бо то так надоїдається залізо. Робиш та й робиш лиш болти, й гайки, й бичі, й барабани, і ремні, і варіатори. В общем, усім всього найкращого. Т сто п'ятдесят живий. Все у нас буде добре. І я вірю і знаю, так що за все, як то кажуть, дякувати Богові. Там, де наші хлопці, най Бог їх береже на сході, всіх людей там, і все буде добре. І це минеся.